Коляд, коляд, колядниця, добрих медом паляниця, а без меду не така, дайте цяцьку п'ятака. Очинайте скриньку та давайте сливку, очинайте сундучок та давайте п'ятачок. Я колядниця маленька, у мене шубка коротенька, а колядка, бачте, ні, шила я її три дні. Я зайшла до вас до хати, щоб усі вас привітати. І з Різдвом Святим Христовим. І нехай усі здорові у родині вашій будуть. Мир і доброта хай панують, щоб печальних слів не знали, щоб раділи і співали.
Коляда, коляда, дай дядьку пирога. Як не даси пирога, візьму вола за рога. Та виведу на поріг, та виломлю перший ріг. Горіх буду трубити, волом буду ловити, хвостом буду поганять, та на гречку орать. Добрий вечір.
Тільки визирнув на небо місяць зорепас, щедрий вечір, добрий вечір завітав до нас. І йшов не йшов, а просто ми його чекали, щоб велику Україні добре минали.
Мішком запрошило все, стежинкою дорогу. Спішить, спішить колядочка до нашого порогу. Несе вона в торбиночці про щастя світлу мрію, дарує нам колядочку, віру і надію.
Я маленький пастушок, загорнувся в кожушок, скрипочку граю, вас усіх вітаю, а ви, люди, чуйте, коляду готуйте, яблучко, горішки дітям на потішки.
Я маленький хлопчик, сів собі на стовпчик, хоч сопілочку граю, діток забавляю, а ви, люди, чуйте, коляду готуйте, яблучка, горішки і самі потішки.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, засяяла в небі зірочка, тож прийшли до вас до хати всім здоров'я побажати. Хай прекрасним буде рік, йшла лиш радість на поріг. Дружною була родина і вся наша Україна.